Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні хочу приготувати смачненький салатик, який недавно скуштувала у знайомих. Тут я вже нарізала картопельку, ну, десь в мене тут приблизно 300 грам картоплі, такою соломкою, це якісь, <laughs> якісь, ну, такою соломкою, яка була, таку різала. Огірочок соломкою, бурячок. І в ідеалі сюди треба оселедець шматочками. Я купила кільку, дуже смачненька була. Але бачите, вона така м'ягесенька, видно, трошки тепліший розсіл був, но свіжа, смачна. І тут в контейнері у мене вже також є на каналі маринована цибулька, одну цибулину замаринувала. Сіль, цукор, оцет і кип'яток. Цибулю зараз відцідимо. Одну баночку консервованого горошку. Горошок також зразу відціджуємо в баночку. Потрібна нам цей розсіл, аквафаба, чи як воно там правильно називається. Ось так назад притискаю і зціджую. Дуже цікавий рецепт має бути на цьому гороховому маринаді. Сік, юшка, як хочете. Ой-ой-ой, трошки впало там декілька горохів, нічого. Такий трохи розварений горошок, але який є. Ну, думаю, грам 100, можливо, буде. Так, це є. Далі цибульку зараз зляю, поставлю на паузу. Так, і тепер одразу до картоплі висипаємо огірочок. Так. Висипаємо бурячок. Так. Висипаємо оселедець. Так, я так бачу, що в мене миска буде маловата. Маринована цибулька сюди відправляється також. І я думаю, що вже пів баночки додам горошку, тому що в мене банка на... Отак, поки що додам, там буду бачити. Тепер одразу це все діло потрібно трішки підсолити. Пів чайної ложечки солі даю. Перчику або якісь інші приправки, які вам подобаються. Так, які в мене тут є приправки. Я навіть перець щось не можу знайти.
Є перчик. Отак. Трішки підперчило. І далі потрібно або олій додаємо, або в мене є також на каналі рецепт майонезу з огіркового розсолу. Тому я додаю майонез. Він пісний. До речі, ось такий салат можна готувати як звичайним майонезом, так і <clears throat> з пісним до посту. Ось така страва, такий салат ідеально підходить. Так, це все діло додали і тепер гарно потрібно вимішати салат. Не знаю, як у мене вийде. Чітких якихось пропорцій в цьому салаті немає. Так як мені переказали, що там отак картопельки, бурячка скільки було. Ну, картоплі у мене виходить найбільше. От якщо, наприклад, 100 грам картоплі, то було 50 грам бурячка, 50 грам тюльки, ну, грам, не знаю, наприклад, 20 цибулі і горошку, ну, теж десь грам, я не знаю, 20-30 добавила. У мене, можливо, буряк не такий яскравий, бо там у знайомої він був яскравіший, цей салатик. Або, можливо, ще не настоявся. Так, зараз я скуштую, що воно у мене вийшло. Так. Друзі, а салат просто бомба. В міру соковитий, в міру солоний. Взагалі, салат мені подобається. Салат просто бомба. Так що приготуйте такий салатик з простих дешевих продуктів. Як завжди, все занадто просто, все смачно. Так що приготуйте, друзі, ось такий салат. Це дешево, смачно. Готується на раз-два з дешевих продуктів, як завжди, максимум задоволення отримаєте. Підходить як з пісним майонезом, так і з самим звичайним майонезом, який готуємо не в піст. Ще раз нагадую, рецепт пісного майонезу на огірковому розсолі у мене є на каналі. Залишу посилання, а ні, заходьте на канал і шукайте.
Як завжди, діліться цим відео зі своїми друзями, не забувайте тиснути вподобайочки, підписуватися на канал, писати коментарі. Чули ви про такий салат? Куштували вже чи ще ні? Якщо ні, то обов'язково приготуйте. Миру, добра, пока-пока. Дякую за перегляд!